Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти історію про маленьку гусінь, яка народилася на зеленому листочці на гільці молодої яблуньки. Коли вона народилася, вона була ну дуже голодною, тому постійно їла листочки. Ням-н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 ям. Вона все їла і їла і не могла зупинитися. А коли листочки скінчилися, вона почала гризти соковите яблучко. Ням-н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 ям. Поки вона їла, увесь цей час вона росла і виросла такою гарною зеленою гусінню. Але одного дня вона відчула, що дуже втомилася, тому вона загорнулася під листочком і заснула. А коли прокинулася, вона стала гарним яскравим метеликом. І цей метелик відчув таку неймовірну легкість, що почав кружляти над квітками разом із такими ж метеликами, як і він. Ну що, діти, сподобалась вам історія? Добре! Ось такі маленькі історії ви можете створювати вдома самостійно, власноруч. А нам час прощатися. До нових зустрічей!